Подивимося, що ж він думає про тебе. Подумай про нього і обери один з трьох варіантів. І дізнаємося, що ж він думає про тебе. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Перший варіант. Що ж він думає про тебе? Він думає зараз, на даний момент, про тебе, що ти в стані такому негативному, що ти в чомусь розчарована, і в тебе щось не виходить, не виходить. Да? В конкретному такому відношенні він розуміє, що ти в стані розпачу, в стані страху, печалі. А що ж він планує? Як тобі допомогти він планує? А він планує прийти і допомогти тобі. Дійсно, він думає про тебе, він бачить, що тобі погано, він відчуває, що тобі погано. Твій біль, і це також і його біль. Йому теж зараз, на даний момент, він співпереживає тобі. І він готовий прийти тобі допомогти. Він зробить крок вперед, він прийде, він допоможе, він прийде з пропозицією, він підтримає тебе, він проявить почуття, доброта, емоції позитивні. І те, що такий тісний зв'язок між вами, це, з однієї сторони, дуже добре, тому що в скрутну хвилину він завжди готовий прийти до тебе на допомогу. Другий варіант, що ж він думає про тебе. В другому варіанті він думає, що ти гостренька на язик. Ти говориш те, що думаєш. Ти робиш те, що думаєш, те, що хочеш. Ти маєш свою силу волі, ти впевнена, ти розумієш, віддаєш, скажімо так, ділишся своєю точкою зору, не підкоряєшся нікому. І ти інколи буваєш занадто активно, агресивна. Він думає, що ти спихуєш десь якось, навіть тоді, коли це не потрібно. Десь можна змовчати, десь можна проявити інакше свою точку зору, висловити свою думку. Але ти є така, яка ти є. І він знає це, і він розуміє це, і так він думає про тебе. Третій варіант, що ж він думає про тебе. Він думає про тебе, що ти кокетка, Ти яскрава, ти емоційна, симпатична. Він думає про тебе, ти з його думок не випадаєш, він не може тебе забути. Він завжди, про що б він не думав, що б він не робив, чим би він не був зайнятий, в його голові спливає думка про тебе. Ти в його думках, ти в його уяві. Мила, добра, чарівна. І це прекрасно.